Пані Алло, з вами хочемо поспілкуватися про конфлікти і скандали у Луцькій міській стоматполіклініці, які, можна сказати, тривають з першого дня призначення нової очільниці цього закладу Любові Яковчук, яку багато хто вважає ставленицею Луцького міського голови. Знаємо, що ви якраз стежите за цими конфліктами, за цими скандалами. До вас звертаються, зокрема, і працівники цієї стоматполіклініки. Нещодавно знаємо, що були збори трудового колективу, на якому висловили недовіру очільниці. То чи можете пояснити, в чому справа, які проблеми, що не задовільняє працівників, трудовий колектив і яким чином можна вийти із цієї ситуації? Але передовсім ще розкажіть, то Луцька стоматполіклініка – це та, що на Волі, чи та, що на Бандери, чи це одне комунальне підприємство?
Обидві стоматполіклініки, що на Волі, що на Степана Бандери, це є два відділення, дві філії, можна сказати, однієї стоматполіклініки, нашої Луцької, місцевої, це наш комунальний заклад, який підпорядковується міській раді, ну, відповідно, депутатам Луцької міської ради, які контролюють всю діяльність комунальних підприємств, як і інших. Чому складається така ситуація? Ну, тут все причина в керівнику, наскільки ми розуміємо. Ви ж так само всі спостерігали, що як були попередні керівники, я вже є депутатом другого скликання. Ну, у мене жодного року такого не було, щоб ми туди приходили на, ну, настільки часто, як зараз відбуваються ці звернення від колективу, навіть є сьогодні вже й скарги від мешканців про незадовільну якусь там діяльність їхню. Керівник, відповідно, була в нас і на комісії. Раз така ситуація складається, ми викликаємо на комісію, слухаємо її бачення, що, що вона робить, як вона бачить розвиток підприємства. З її вуст ніби все добре, все працює, але разом з тим на питання конкретні, як воно має працювати, який фінансовий результат має бути, ну, ну, на такі запитання вона відповідь не надає. В цей раз знову ж вже зібрався сам колектив. Запросили нас, як і завжди, депутатів про те, щоб ми підтримали їх, почули, що робиться. Хоча я даному керівнику, пані Яковчук, неодноразово, ще як вона стала медичним директором, говорила про те, що якщо ви не можете наладити якусь діяльність, роботу з колективом, то проведіть збори, розкажіть, що ви хочете від них, як ви бачите співпрацю, роботу. І кажу, я думаю, що у вас тоді все налагодиться. Ну, разом з тим, жодних вона таких зборів не робила, не як медичний директор. І на сьогоднішній день ми почули від колективу, що із колективом вона не спілкується, не запитує про їхні проблеми, про їхнє бачення розвитку, про те, що їм вистачає чи не вистачає в їхній діяльності. А лише ми чуємо, що догани вдає, що якісь іде там, ну, ми говоримо в школах булінг, в роботі це мобінг. От, і ці всі речі люди, ну, втомлюються від цього через те, що кожна людина приходить на роботу і вона хоче працювати спокійно. А виходить в колективі в них, що вони приходять на роботу і чекають, що буде сьогодні знову, на кого знову будуть е, якісь цькування, якісь догани, якісь пояснюючі мають писати. Ну, людей, звичайно, це все обурює, і вони вже зібралися самі, ініціювали. Е, ну, там одні говорять з протоколом, без протоколів. Та неважно, як же вони провели ці збори. Ну, вони спробували висловити свою думку, висловити свої проблеми, з чим вони стикаються. Знову ж, на жодні запитання колективу керівник не, не, не змогла дати відповідь. Ми почули одне: я керівник, я так рішила і так буде. Ну, можливо, це, мабуть, більш би стосувалося приватного бізнесу. На сьогоднішній день ми говоримо все ж таки про комунальне підприємство. І на комунальному підприємстві ми хочемо бачити якусь колективну роботу, і щоб воно працювало для громади, а не для однієї людини. Я не знаю, які задачі їй ставив міський голова, коли вона йшла на цю посаду, які вона інтереси там відстоює і що вона має зробити з цим підприємством. Ну, на сьогоднішній день вона, можливо, задачами міського голови вона справляється, ну, задачами, які б вона мала би виконувати для громади міста, ні. Тому що туди приходять люди, які хочуть, ну, не, не завжди, мабуть, мають великі суми коштів, щоб полікувати зуби. Через те, що будемо говорити на, на правду, те, що е, наша стоматполіклініка е, ну, не тільки якби малозабезпечених там чи соціально верство населення, яка нам недостатньо заробляє, а ну і, і різних людей, так, якби обслуговує. Але разом з тим, е, сьогодні ми бачимо, що навіть і пільгова категорія не завжди може отримати там якісну послугу. І з цими всіми питаннями люди піднімають свої проблеми, що ще вони отримують в колективі. На сьогоднішній день, що зробила я як депутат, завтра в нас відбудеться засідання комісії депутатської, де ми хочемо все ж таки заслухати як і керівника, так і медичного директора про те, що робити, як виходити з цієї ситуації, через те, що постійні скандали і постійно, повірте, і мені як депутату жити і слухати, що там постійно тільки проблеми, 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 це є неправильно. Має бути якесь рішення, має бути прийняті ці рішення. Будемо пробувати завтра приймати ці рішення і почути якби дві сторони, що ж сталося в них в колективі.
Пані Алло, натомість водночас колектив стоматполіклініки звертався до міського голови, до депутатів, то чи мали ви змогу розглянути це звернення і відповідним чином на нього зреагувати?
Ну, от іще одна ситуація, яку я вчора висловила якби позицію в Фейсбуці. Е, до мене звертаються від колективу люди і кажуть, ми вам адресували звернення. Е, чи ви його отримали і як ви будете реагувати на нього? Е, виходить так, що це звернення було навіть не одне, а декілька. Це одне із тих, що вони там змогли мені відмітки, ну там я могла би і всіх скинути, які мені з відмітками дали, але там не одна сторінка, там їх по чотири деяких звернень, ще сторінок на одному зверненні. І я висловила, побачила, ну, бачу, що депутати не отримують, тобто міський голова хоче приховати цю всю ситуацію, яка склалася сьогодні в комунальному підприємстві стоматполіклініки, і він просто депутатам не доносить цієї інформації. Ми не бачимо, що там робиться. Це, ну, ви ж бачите, що на ці збори приходжу я, там ще мої колеги, депутати з нашої фракції. Інших депутатів, ну, була пані Ліщицька, правда, ну, вона є головою комісії, плюс, ну, це от виняток, мабуть, і слава Богу, що вона була з паном Лотвіном, що вони чули всі ці, ці проблеми. І всі решта депутатів, вони читають виключно ЗМІ. Одні ЗМІ пишуть одне, інші друге, і вони шукають між цим правду. І коли колектив звернувся до всіх депутатів, не до окремих, не до окремо Надточі, не до окремо там Хаймика чи ще когось, вони написали до всіх депутатів, щоб всі депутати бачили, що є проблема, і цю проблему потрібно вирішувати. Ну, натомість міський голова вирішив скрити ці ці проблеми, приховати, не, не направляти ці звернення усім депутатам, взагалі нікому його не направив, крім себе. Через те, що така процедура, коли отримується через ЦНАП, міський голова розписує, далі секретаріат має скинути усім депутатам, ну, він цієї дії не вчинив. Тобто він не розписав на депутатів, вирішив, що депутатам не потрібно знати, що там робиться. От і все. Ну, це теж така ганебна ситуація, ну, я десь стикаюся з цим вперше, але я ставлю взагалі під сумнів того, що в нас, мабуть, є інші, можливо, є звернення по інших питаннях і проблемах, а міський голова, мабуть, собі вирішує, та для чого знати депутатам. От що він вирішив, щоб депутати знали, мають знати, то він це нам скидає. А якщо він вирішив, що це депутати можуть і не знати, ну, то він його не скидає. Ну, така от ситуація. Все ж таки, якщо адресується депутатам, то я рахую, що депутати вправі знати е, про ті проблеми, з якими звертається громада. Адже ми обрані якраз від громади, і громада звертається до депутатів і до міського голови, щоб ми могли прийняти рішення і відреагувати на проблеми, які виникають в громаді.
Пані Алло, але ну от знаємо, що дійсно стоматологія – це досить прибуткова галузь одного, але чи є якраз, зокрема, якісь звіти про те, наскільки прибуткова є поліклі... Луцька стоматполіклініка, як вона працювала, зокрема, під керівництвом пані Яковчук, і чи нема загалом загрози, що, можливо, ось такими діями, такими конфліктами, скандалами робиться все для того, щоб її якось чином збанкрутувати, а згодом ці приміщення продати, нема такої загрози?
Ну, бачите, коли ми дивимося на те, що сьогодні відбувається, то в багатьох виникають саме такі думки, що робиться все для того, щоб якусь частину одного з відділень все ж таки відділити і, можливо, продати. Через те, що ми знаємо, що там є як і на першому поверсі кабінети, так і підвальні приміщення, де теж розташовані різноманітні там майстерні, де працюють лікарі. Ну, різних, якби, там не лише якби лікарі-терапевти, а є і е, ті, що протезують, роблять протези, ну, лабораторія ця медична якраз теж є. І якраз стоїть знову ж питання, що підняли лікарі, що вони проти того, що переносили сьогодні лабораторію. Якщо вона раніше говорила про те, що з лікарями говорили і вони ніби погоджуються, якісь там сюжети е, випускали, то коли почалася більш практична діяльність, як вона має бути, це одне із проблем, яку, яку те, проблему, яку теж підняли самі працівники, самі лікарі, що це буде проблематично, це буде довше в затягуванні в часі. В людей є записи в лікарі, вони не будуть знати, куди їх якби вставляти для того, щоб вони повторно приходили, ці пацієнти. Є пацієнти, які приїжджають до нашого міста з області і лікують свої зуби. Знову ж, людям це буде накладніше робити. І чомусь робиться не для пацієнта все і для лікаря, щоб йому було комфортно працювати швидше, якісніше, ефективніше, і пацієнту отримати швидше якби цю послугу. А все ж таки от чомусь роблять, робиться так, щоб це було в затягуванні часі, далі некомфортніше, те, що я задала чітке питання, яка має бути логістика цього, як ви це розробили, в неї все добре. От з її слів просто от немає чітких роз'яснень, я, що, я, там буде якась людина, чи як воно має швидко е, ну, реалізовуватися ці всі моменти, всі, що пов'язані там з протезуванням, наприклад, то в неї немає чітких відповідей. І це є проблема. І якраз на це все багато людей, лікарів ставлять за підозру про те, що хочуть десь частину якоїсь лікарні, наш поліклініки, приміщень, можливо, зробити, збанкрутувати чи сказати, що воно зайве, воно не потрібне, і, мабуть, десь щось зробити з нею. Через те, щоб це, це все вивести і щоб цю загрозу, щоб потім знову не сказали, що депутати щось не доробили, ми сьогодні втручаємося в ці процеси. Потім разом з тим ми сьогодні вже чуємо, що хочуть дитячу стоматологію забрати до себе в міську стоматполіклініку. Чи добре, чи погано це, знову ж, ніхто не з ким не говорив, це все почули виключно з телеканалу, як і лікарі, так і ми депутати. Хоча разом з тим лише в кінці лютому були засідання, якраз звітувала пані Яковчук і подавала свій план розвитку підприємства, там не було зазначено, що має бути дитяча стоматологія.
Разом з тим вона говорить про те, що є в них вже десять вільних робочих місць. Коли ми запитували на комісії, в неї всі працюють, всі зайняті, в неї немає вільних робочих місць. Тобто оці невідповідності їхньої, її, верніше, дії роботи поговорять про те, що все можливо на те, що щось хочуть зробити недобре з цією поліклінікою. Я проти того, що вона сьогодні хоче сказати, що медики в нас там хабарники, вони не хочуть працювати, щоб все йшло в касу. Та люди, чому вони мають бути проти? Ми вже з цим пройшли, з реформою первинки, вторинки, ми забрали там лікарські каси, які всі були. Ну, ми це все вже проходили. Лікарі нормально на це все йдуть, вони говорять, забезпечте мене нормальним рівнем заробітної плати, дайте мені всі е, інструменти, медикаменти, якими я маю бути забезпечений як лікар. Та хто там буде комусь заглядати в кишеню і думати, від кого щось забрати, якщо ти створиш нормальні умови праці. На сьогоднішній день лікарі, я почула на зборах те, що лікарі самі закупляють матеріали, тому що їм не видають достатньо. Ну, це ненормальне явище. Коли я запитую на комісії, чи ви забезпечуєте всіма матеріалами е, лікарів, там, медсестер, ну, там багато, так, якби різних є задач усіх, то вона говорить, так, всім забезпечую, все є. А разом з тим, коли говорять вже на зборах, ми ж цього не давали запитання, такого не стояло, а це вже крик душі в людей про те, що їм недостатньо видають цих матеріалів, і вони закупляють самостійно. Ну, от така ситуація, яка складається, дуже негативна. І говорити про те, що показники можуть бути кращі чи гірші, тут неправильно, через те, що ми маємо вийти на чіткий рівень, що має бути такий-то рівень заробітної плати, така-то має бути премія, якщо людина здає плани, така-то має бути фінансування там в касу, якісь мають бути знижки, пільги, все остальне. Тобто це має бути бізнес-план розвитку підприємства, якщо ти прийшла і хочеш його розвивати, а не навпаки його робити таким, щоб звідти всі втікали, як і лікарі, так і скоро пацієнти. Через те, що ми розуміємо кожен, що люди йдуть в більшості за лікарем. Якщо вже лікар пішов в приватну клініку, де він не може оплатити цю послугу приватну, звичайно, він піде знову ж в наші, якби, міську чи там обласну стоматполіклініку і буде шукати, де дешевше отримати цю послугу. От і все. Ми повинні надавати якісну, доступну послугу, отримувати і допомагати всім верствам населення, які цього потребують. Сьогодні в нас дуже багато категорій і пільгових є, сьогодні в нас є багато учасників бойових дій, і які прийдуть, які треба буде лікувати, вони приходять сьогодні і просять допомогу. І замість того, щоб думати, як наповнювати, які створювати якісь створити резерви для того, щоб можна було це забезпечувати, ну то ми, якби бачимо натомість лише одні догани, всі погані, а вона як директор, я сказала, так буду робити. Ну, так справа не піде. Мені як депутату не підходить така діяльність такого керівника нашого комунального підприємства.
Пані Алло, то на вашу думку, яким чином можна е, вичерпати цей конфлікт? Хто, хто мав би сказати своє останнє слово? Чи це дійсно міський голова пан Поліщук, чи, можливо, очільник управління охорони здоров'я пан Лотвін? Е, чи на що ви очікуєте, зокрема, після е, засідання завтрашньої комісії?
Ну, завтра на комісії будемо почути різні відповіді, побачимо, як воно на це відповідати. Відповідно, буде і керівник охорони здоров'я, це його взагалі безпосереднє пряме підпорядкування. Він укладає контракти з керівником комунального закладу, ну, будь-якого відділення, чи це первинки, чи, чи це наше М Т М О, чи це стоматологія. Він укладає контракт з цією людиною, але за погодженням міського голови. Відповідно, ми чуємо вже тут перше, це є управління охорони здоров'я, їхнє бачення. Ну, так як ми бачимо, що пан Лотвін чомусь більше мовчить і покриває ці всі речі, відповідно, якби є, звичайно, рішення, так було б правильніше від міського голови, але як ми розуміємо, що це його людина, значить таких рішень не буде. Значить, ми, як депутати, я думаю, що завтра, післязавтра будуть відбуватися комісії, до сесії ми побачимо по результатах цього, що нам зробити, і будемо діяти. Я думаю, що ви побачите від нас результати. Я не можу зараз говорити наперед, не почувши якби повних відповідей від керівника. Це буде неправильно. Я думаю, що завтра на комісії, можливо, разом з депутатами ми напрацюємо. Я хочу бачити підтримку і пропозиції від наших двох керівників комунальних закладів медичних, це пані Ліщинської, це пана Гнітньова, вони є керівники. Я думаю, що вони нададуть свої якісь пропозиції для того, щоб все ж таки забрати цю проблему стоматполіклініки. Не може вже, ну це, мабуть, з якого це року? З двадцять другого, з, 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 мабуть, з серпня, вересня місяця розпочалася ось ця вся якась така незрозуміла ситуація в цьому комунальному закладі. Я як депутат, я не відстоюю нічиї інтереси, я відстоюю інтереси громади. Все. Для мене дуже важливо, щоб втримати, залишити, зберегти стоматполіклініку, щоб вона працювала, або будь-який інший комунальний заклад, який допомагає життєдіяльності розвиватися і ну, взагалі жити місту, а ніяк його не руйнувати. Якщо ми руйнуємо, значить ми щось робимо не так. Це єдині мої бачення, а результати, я думаю, що до сесії точно будуть якісь прийняті рішення, і на сесії теж.
Пані Алло, цікаво, то у зв'язку з тим, що виникла ця вся ситуація, ця проблема, чи не вважаєте ви, що пані Любов Яковчук потрібно невдовзі буде звільнити?
Ну, бачите, це рішення не приймаю я одна, як депутат. Це має бути рішення або е, виноситися на сесію, і тоді сесійне рішення пропозиції щодо її звільнення, або це має бути рішення міського голови і е, керівника управління охорони здоров'я. Е, Звичайно, як ви кажете, якщо вона не, не, не показала своєї ефективності навіть за цих вже півроку, вона спочатку виконувала обов'язки директора, сьогодні вона є вже директором, і перед цим вона була медичним директором, вона мала би вже, і вона і знає ці всі проблеми, все, що вона мала би робити і зробити на сьогоднішній день, то я не рахую її ефективним керівником. Вона себе, звичайно, рахує, в неї все добре, ну, в неї проблем немає, а ну, те, що сьогодні виходить, то таке враження, що всіх проблем, а одної в неї їх немає. Можливо, в неї немає проблем, але те, що відбувається, те, що говорять лікарі, ну, повірте, якби це є проблема. У мене фактично кожен день є телефонний дзвінок чи якесь повідомлення про те, що щось робіть, допомагайте через те, що якби так далі не може бути. От і все. Я не, не, не приймаю таке керівництво, яке е, цькує людей. Людина приходить на роботу для того, щоб працювати, для того, щоб отримати заробітну плату, е, а не для того, щоб приходити нервувати. У нас сьогодні і так дуже багато проблем. У нас фактично в кожній сім'ї хтось воює. Е, І люди й тим переживають, а ще створювати такі умови, щоб людина ще й звільнялася, щоб не мала ніякого заробітку, її цькувати, робити з неї ну, якусь таку низьку расу, це взагалі неправильно. Через те я рахую, що такого не має бути, і ми прикладемо всіх зусиль, які ми можемо, і будемо звертатися в усі двері, як то кажуть, стукати, щоб все ж таки побачили цю проблему, почули її, і щоб міський голова відреагував на ці всі речі. Якщо він відреагував, не знаю, на які питання, які проблеми були з пані Черниш, я з нею познайомилася фактично от в вересні місяці двадцять другого року, хоча вона була до цього вже керівником. Проблем, питань не було до стоматполіклініки, ми туди не приходили, ми, ми чули тільки звіти загальні від Лотвіна, що в них відбувається, що в них все добре і вони працюють. Раз міський голова побачив тоді проблеми і зробив все для того, щоб керівник звільнилася, а зараз він не чує проблеми, які створила його ж ставлениця, то, мабуть, треба щось робити вже нам більше як депутатам.